Сніжок продовжує йти, а дерева цвітуть. Ось таке теж деревце. Не знаю, що воно таке, але квіточки які такі от цікаві. Листя нема, деревце цвіте. А ось ще одне дерево шикарне. Таке, як то з розами. Сніг іде, а воно цвіте. Ось така от краса на 8 березня. О, а це будинок 1909 року. Таких старовинних будинків у Германії дуже багато, в Німеччині. І так цікаво буває, йдеш по вуличці, а ці будиночки одне старої постройки, а між ними нової. І так цікаво, старе, нове, старе, нове. Ось, а це будинок 910 року. Цей 9-го, а цей 10-го. Ось теж видно один зі старих будинків. І багато будинків у них повиті плющем. Але чому кажу, що старий будинок старої забудови, то що на теперішніх немає такого оздоблення, яке було колись. Зараз більш ось такі от сучасні прямокутні, без різних балясін і всього решту. <clears throat> Он теж взяти це старе приміщення, нове невеличке, і знову пішло старе. Тільки не видно, скільки йому років. Ось таке. І йде велика католицька церква. <clears throat> Теж у готичному стилі. Гарно.
Прапор Германії, прапор <coughs> України і прапор ЄС. Ось. Ось така от краса. Ось ще один бік цього собору. А з іншого боку дуже цікаво. От з цього боку ось такий він. А чому кажу цікаво? Бо тут ось є цікавий пам'ятничок. Я просто ніяк не можу зрозуміти його задум цього пам'ятника. Щось я ніколи не брала переклад, треба буде перевести. Ось тут ось так ось написано. Ось. А тут ось така, як то капличка, якісь гноми. Ось. Гноми під капличкою якоюсь. Лежить мужик, на ньому свиня сидить. Потім ще один гном тримає мотузка, мабуть, що, не знаю, мабуть, що дзвіниці оцього колокола. А ось ще один. Але що в нього в руках, взагалі не зрозуміло. Ось такий от цікавий постамент. От.